Вітаю вас! Знаєте, якщо б, напевно, зробили опитування в Росії, а чи чекаєте ви смерті Путіна? Ну, думаю, 99% сказали чекають. По різним причинам. Хтось чекає з задоволенням. А, швидше помер. Інші чекають, але з такою напругою. Ой, не стане Путіна, а хто ж буде, як буде, а що і буде гірше. Однозначно. Те, що в Росії чекають його смерті, це так. Та старий. Та є, ні, ну це традиційно. Я колись розповідав, що Брежнєв раз більше 10 разів хоронили. Тобто, ну, не було ж інтернету, були слухи. Помер. Поговорили, потім ні, живий. Помер. Те ж саме з Путіним. Абсолютно те ж. Чекають, чекають, люди просто чекають, коли ж він помре нарешті, Господи. Буде хоч про що поговорити, поругатися і так далі. Виникає запитання, а наскільки це вигідно Україні? Ну, ви, напевно, чули, там Арестович заявляв, ще де Зеленський говорив. Наскільки це вигідно, а? Так от я зняв відео, де, ну, скажімо так, намагався розглянути, а дійсно, ну помирає Путін. Це нам допоможе, чи навпаки створить додаткові проблеми для нашої перемоги? Як ви думаєте, а? Але я зразу говорю, відео лише для спонсорів мого каналу. Так що, якщо є бажання, будь ласка, ставайте спонсором, дешевше не буває достатньо. Будете дивитися це відео і інші відео лише для спонсорів каналу. Так що, якщо вас це цікаво, ну якщо не цікаво, то яка різниця? <laughs> Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.